Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні восьме січня, і перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, стараюся розпочинати огляд американських новин із української е, теми в топовому американському просторі. І дивіться, що розказують про Україну. Розказується про те, що сьогодні зранку, як кажуть американці, чи вночі е, українці атакували нафтобазу в Енгельсі. Це більше шестисот кілометрів від лінії фронту. Говориться про те, що це нафтобаза, де зберігається пальне для стратегічних бомбардувальників. Знову ж таки, <clears throat> важлива ціль, тому що ці бомбардувальники якраз таки це те, що запускаються ракети по території України. В свою чергу так само розказується, що і росіяни атакували цієї ночі Україну. Було запущено шістдесят чотири дрони, і українське П П О збило сорок один дрон, і двадцять два із них не долетіли до цілі. Чисто математично виходить, що один дрон кудись все-таки попав. Доволі така військова цікавинка, рекордна, розказується про одного українського пілота, який літає на еф шістнадцять. Один із нових, які, ну не нових, а для українців нових е, літаків. І говориться про те, що е, пілот установив рекорд. Він збив під час однієї з масованих атак, атак, це було ще е, в грудні місяці, і говориться про те, що він збив шість крилатих ракет. А на борту еф шістнадцять, як мінімум, у нього було чотири ракети повітря-повітря, він з ними е, збив, але вони, знову ж таки, короткої дальності, тому там сам момент збиття так само складний, тому що йому треба було підлітати близько, а це там, я не пілот, так що там всякі повітряні потоки, всякі такі штуки. Це було само по собі небезпечно, коли він збив чотири ракети, е, тим, що в нього було ці протиракетні ракети, а решту він збив, ну як правильно перевести, або гармата, або кулемет. Ще дві штуки збив, і це взагалі вищий пілотаж. Про це говориться, що раніше такого не вдавалося взагалі нікому збити крилату ракету, чи цим літаковою гарматою, чи літаковим кулеметом. Ну, от розказується про те, що він тепер буде розказувати, як це він робив, вже, по суті, буде передавати свій досвід іншим пілотам. <clears throat> Ну, а на американському просторі майже всі новини – це Трамп. І це таке, знаєте, трошечки сумна новина, чи серія новин, це такі, знаєте, як е, випуск із психлікарні сьогодні буде. Ну, давайте по порядочку. Розпочнемо з того, що е, те, що я розказував вчора, що команда Трампа подала апеляцію чи прохання до судді, щоб він заборонив спецпрокурору Сміту е, опублікувати доповідь про те, е, як Трамп порушував закон. Виявляється, з'явилися більше деталей. Сама доповідь складається з двох частин. Перша частина – це секретні документи, друга частина – це якраз таки спроба перевороту шостого січня двадцять першого року. І е, та сама суддя, яка прикрила цю справу про секретні документи, федеральна суддя із е, штату Флорида, яку, до речі, сам Трамп назначав. Я, в принципі, не хочу сказати, що саме через це вона заблокувала цю справу. Е, така історія. Але причина, по якій вона дала чи видала оцю заборону на публікацію цієї доповіді, що це буде неповоротна шкода для іміджу інституту президентства. Взагалі, оця інститут президентства і неповоротна шкода, це от вона в наступній новині так само перекликнеться. Тобто, що це буде соромно, президент Америки, імідж, бла-бла-бла, всякі такі штуки. І ця суддя заборонила, але генеральний прокурор, якого ще поки що не звільнили, тому що він <laughs> за каденції Байдена поки що працює, то він сказав, що ладно, забудьте про ті там секретні документи, що він там ховав, як він там ховав, це не настільки важливо. Але другу частину, це саме те, що відбувалося шостого січня, ми хочемо опублікувати. І він пішов, в, подав апеляцію, це одинадцятий окружний суд, він розглядає цю справу, і е, окружний суд дав сьогодні, от до п'яти годин вечора, на даний момент, е, як я записую, сьогодні в мене трошки незвичайний день, третя година дня, тобто ще дві години дня, дві години є у адвокатів Трампа і у прокуратури Сполучених Штатів Америки представити свої е, сторони, хто за що там добивається. І е, тоді е, окружний суд має винести якісь рішення. Я так розумію, що це буде відносно швидко. Наступна новина із цієї ж самої серії – це те, що Трамп пробує все-таки зупинити вирішення, винесення е, рішення про його злочини з фінансовими махінаціями. Hush money такий судовий процес, коли е, в травні е, Трампа суд присяжних визнав винним, визнав винним по тридцяти чотирьох звинуваченнях. І от спочатку мало там ще влітку бути винесений вид покарання і термін покарання, якби там був би, воно переносилось, тому що там Верховний суд виніс рішення про недоторканність, тянулося, тянулося. Тепер дата стоїть десяте січня, коли, коли суддя має все-таки винести цей вирок. І, в принципі, вже дещо вилилося в інформаційний простір, що ніякого покарання не буде, просто буде, по суті, в кримінальну історію Трампа записано, що він злочинець. Якщо дуже по-простому, що цей злочин був скоєний, він є, але оскільки це перший злочин, у в'язницю не садиться і так далі. Тобто поблажечка ніби для президента, але запис у Трампа буде, що він злочинець. Ну, Трамп, відповідно, відповідно, як я і, в принципі, це передбачав, неважко було це зробити, ну це що я якийсь там крутий передбачальник. Було легко це передбачити, що Трамп не змириться з цією поміточкою, що він злочинець, він подав апеляцію. Вчора апеляційний суд виніс рішення, що рішення суда присяжних залишається в силі. Сьогодні в середу Трамп пішов далі і подав тепер, ну, по суті, як апеляцію в останній інстанції у Верховний суд Сполучених Штатів Америки, щоб як мінімум поставити на паузу, я так розумію, <laughs> на чотири роки, або заборонити винесення оцього виду покарання десятого січня. А це, я нагадаю, в п'ятницю. Сьогодні середа, і е, отримавши оцю петицію чи прохання від Трампа, Верховний суд Сполучених Штатів Америки звернувся до прокурорів, що вони можуть представити свою сторону цієї справи до завтрашнього дня, до десятої години ранку. Тобто, я так розумію, до кінця завтрашнього дня, дев'яте число буде, <clears throat> Верховний суд Сполучених Штатів Америки має винести якісь рішення з цього питання, або залишити все в силі, або заборонити, або поставити на паузу. І, якщо чесно, свої тут п'ять копійочок ставлю, я не здивуюся, якщо а, просто поставлять на паузу вирішення, винесення цього рішення. Тобто, умовно кажучи, поки Трамп не відбуде свій термін чотири роки і так далі. Я, я не здивуюся, так буде чи ні, я не знаю. Але я думаю, що щось іде в тому напрямку. Ну, а взагалі, е, крім судових справ, Трамп наговорив дуже багато чого. Ну і починаючи, наприклад, із сертифікацій і мирного передавання влади, Трамп сказав, що от ви розказуєте, що там Байден мирно передає владу, і він нагадав, дивіться, що Трамп мені палки в коле... Байден ставить мені палки в колеса, добуваючи в останні дні в офісі, він наробив того, сього і так далі. І для прикладу, перше, що він сказав, це він заборонив <clears throat> нещодавно, наперед, буквально два дні тому, тому Байден видав закон, який забороняє здавати в ренту. Це leasing називається в Америці, що ти можеш брати на деякий термін там якусь ділянку землі, чи в даному випадку йдеться якраз таки про водяне добування е, нафти. Більше всього це стосується Атлантичного і Тихого океану, але в деякій мірі і е, е, цього Мексиканської затоки, і, я так розумію, Баренцеве, чи яке там море навколо Аляски. Тобто всі, які оці ділянки іще на даний момент не здані в рент, їх всіх забрати з аукціона і просто заборонити більше е, цим займатися в майбутньому. І це тепер як закон. Трамп сказав, що от бачите, ми як тільки в перший же день я відміню цей закон і ми будемо drill, baby drill. Але <clears throat> згідно законодавства, наступний президент не має таких повноважень і цим може займатися тільки Конгрес. І тут, знову ж таки, в новинах не повідомляється, чи це, по суті, йде як президентське вето. І от я не знаю, чи Конгресу треба дві треті голосів. Тут, вибачте, я не копнувся, чисто новина така, що цим має право взагалі, має повноваження займатися тільки Конгрес. Скільки голосів, чи достатньо звичайної більшості, чи все-таки треба, щоб була е, дві треті голосів. Якщо дві треті голосів, то, в принципі, можна забутись про те, тому що, ну, на даний момент розклад політичній е, картині в Сполучених Штатів Америки, в Америці, навіть якщо перемагають республіканці, то перевага не настільки велика, щоб мати дві треті голосів. Ось, але це не, не одне. Знову ж таки, <clears throat> Трамп пригрозив і Хамасу, говорив про те, що як тільки, чи вірніше, якщо всі заручники не будуть випущені до моменту, коли я стан, ну, вступлю в, в, на посаду інаугурації, після інаугурації двадцятого січня, то він сказав таку фразу «All hell will break out», тобто цілий, е, ціле пекло взірветься. І коли журналісти спитали, ви можете розжувати, що це взагалі означає? Це буде погано для Хамаса, по суті, він сказав таку штуку. Ось, ну і, і ще, мабуть, найтака провокативніша історія із цього, із новин чи слів Трампа, які він говорив останніми днями, знову ж таки його запитали за Панамський канал і за Гренландію. І якщо конкретно говорити за Гренландію, то його запитали, чи ви можете підтвердити, у Трампа запитали журналісти, чи ви можете підтвердити, що оце намагання купити чи забрати Гренландію, чи Америка не буде застосовувати військові сили чи якийсь америк... економічний тиск. І Трамп сказав, ні, я не можу цього сказати. Більше того, він сказав, що ми будемо застосовувати конкретні тарифи по відношенню до Данії, щоб вона нам віддала таки цю Гренландію. Чому? Тому що це наша економічна безпека. Ми маємо володіти Гренландією. Там туди саме йде і Канада, там дехто із людей розказує, навіщо це взагалі для Америки. Дехто думає, що коли Канада своя, Гренландія своя, дуже легко буде провести в Європу свою трубу, там, щоб качати умовно газ. Там, тому що від Гренландії до Європи там уже по дні можна положити, або навіть там поставити станції, там уже в танкери грузити і так далі. Але, ну, знаєте що, про що це взагалі? Президент якої країни, Сполучених Штатів Америки, наймогутніша гарант нібито безпеки в світі, займається таким бандитизмом і пиратством. Але це, мабуть, не, не, найдивовижніш, не найдивовижніша новина на сьогоднішній день, як мінімум для мене. Знаєте, таке враження, що от е, у психлікарні є там якийсь місцевий інститут, і, як ви знаєте, е, посада професора історії в цьому дурдомі уже зайнята Путіном. Ну, значить, Трамп зайняв посаду професора географії. <laughs> І дивіться, що він видав. Він видав, що ми е, мексиканську затоку тепер будемо перейменувати в затоку Америки, тому що це дуже класна назва. <laughs> Ну, по-перше, по-перше, про що це взагалі, слухайте, знаєте, один переписує історію, третій там міняє Гренландію, там тепер, тепер хоче замінити назви Мексиканської затоки. Що ми будемо міняти наступне, розумієте? До чого взагалі, про що це, знаєте? І от я собі дивлюся так, що якби, якби це все відбувалося до виборів, була би логіка в цьому, тому що ви даєте таку нісенітницю, ви даєте, тому що це от електорат від слова лох, якраз які йдуть за Трампом, вони таке хавають, а треба підживляти. Ну тут, слухай, ти вибрав, виграв вже вибори, все, навіщо тобі це все, розумієте? Тобто це вже говорить, що це вже якась, розумієте, шоста палата відкрилася, і люди повиходили, і це не має зупинку. Тепер ти просто не знаєш, що очікувати наступне, і як взагалі от тут в Америці пережити наступні чотири роки. Чи ти просто сам маєш стати чуть-чуть куку, як, наприклад, Зукен, Цукерберг із Мети. До, до речі, в цьому самому інтерв'ю Трамп його похвалив. Молодець, тепер ти наш, наш чувак. Тобто, е, треба пристосовуватися. Якщо ти хочеш вижити в цій країні, ну тобі треба стати трампістом, а інакше тобі буде просто важко. Я не знаю, мені, виходить, буде важко в цій країні. Тут, тому що із здоровим глуздом оце все переживати, воно стає все важче і важче, коли ти дивишся на слова, на дії, ти просто Думаєш, чи зразу починати тупіти, чи я не знаю просто навіть, що, які дії приймати. Ось так. Ну і, а, і ще одна новина, до речі, до якої потім дотичний і Трамп виявиться. На жаль, в Каліфорнії така трагічна новина, зараз великі пожежі, і <clears throat> там взагалі декілька йде пожеж. В районі Лос-Анджелеса найбільше, зараз там два-два з половиною гектари території зараз просто палає, більше тисячі будівель просто вже знищено, двоє людей мінімум уже на даний момент загинуло. І в чому проблема, що пориви вітру зараз в ерії доходять до ста шістдесяти кілометрів на годину. І тут в цьому якраз і проблема, що важко боротися з полум'ям, коли сто шістдесят кілометрів на годину це просто дмухнуло, і ти вже маєш кілометр додатковий вогню боротися з цією територією. Говориться про те, що пожежники зараз просто там працюють на супермаксимум в Каліфорнії, щоб боротися просто з цією проблемою. Яким боком Трамп до цієї новини? Виявляється, він сказав, що губернатор Каліфорнії, виявляється, винний в цих пожежах. Чому? Тому що хтось говорить, що була ідея із Північної Каліфорнії, яка, на думку Трампа, дуже мокра, там дуже багато води, і була якась там версія чи спосіб переправити цю воду з півночі на південь, і тоді цих всіх пожеж взагалі не було. Ну, так складається в голові Трампа. І Трамп звинувачує цього губернатора Гевена Ньюсома із Каліфорнії, каже, що він заблокував цю, цю ідею взагалі. Чому? Тому що там в цих північних водах нібито проживає нікому не варта, взагалі нікчемна якась рибинка. І от переживаючи за цю неварту уваги взагалі рибу, губернатор Каліфорнії заблокував, і він не дбає взагалі про людей Каліфорнії, і вони тепер мусять горіти, змирати там і так далі. Тобто губернатор винуватий, що він не переправив річки з півночі на південь, і тоді взагалі цієї трагедії не було б. Ще одна новина про літаки, і знов е, тепер попав в скандали JetBlue, авіалінії JetBlue. Це така, якщо я не помиляюсь, трошечки бюджетна, можливо і ні. Але знов попала вона от за останній тиждень уже вдруге в новини, але на цей раз тут ніякої вини авіалінії немає в цьому плані. Минулого разу там було, хоча так само і минулого разу, можливо, не було, тому що коли знайшли тіло там в відділку для шасів, там так і не зрозуміло, що взагалі сталося. Там буде ще розслідування йти і йти.
На цей же ж раз, дивіться, яка історія трапилася в Бостоні. Літак уже від, від'єднався від оцієї ворота, де люди, пасажири сідають, і вже котився на злітну смугу. І один із пасажирів, які сидять от в Америці на ці е, аварійні виходи, вони розміщені якраз таки де крила літака. І один із цих аварійних виходів, один із пасажирів відкрив. Прямо коли літак котився, коли ці двері відкриваються аварійні, там одразу цей надувний цей е, з'їзд чи матрас, чи що воно одразу випускається. Люди його там зразу ж там другі пасажири заламали, його заарештували, відправили в лікарню на перевірочку, тому що там незрозуміло, ім'я цієї людини і особи не повідомляється, але закінчилося все тихо і мирно, умовно кажучи, ніхто не загинув, всі цілі. Літак повернувся назад, для цих пасажирів знайшли інший літак, тобто цей тепер, я так розумію, це двері якось треба спеціально закривати і цей матрас назад закачувати. Я так, ціла процедура, або взагалі новий треба приєднувати, я не знаю, що це робиться. Але літак направлявся із Бостона в місто Сан-Хуан, Пуерто-Ріко. Ну і розказується, що з тих пір, коли це все трапилося, то літак уже долетів, приземлився і більш ніхто е, пожежні ці двері аварійні не відкривав. Але, ну, я так думаю, історія така була е, збадьорююча. Хто там трошечки заснув, то от весело, скажімо так, було. Ну і остання, люди... остання новина на сьогоднішній день така трошечки морж... моторошна, я б сказав би, е- із штату Вірджинія, із лікарні. Давно я не, роз... не попадало новин таких лікарняних. Там заарештували медсестру двадцять шість років. Історія така трапилася, там все починається з історії одної родини. Перші діти народили двійня, двох хлопчиків. Це перші діти в їхній сім'ї, тобто перші новенькі батьки, не знають, що до чого. А, оскільки це двійнята, там трошечки були ускладнення, недоношені, двадцять вісім тижнів їм всього-навсього було, але в Америці таких дітей потім доглядають, там колпак, там всі ці штуки, вони виживають і все з ними нормально, і ніяких там нічого нема. А на наступний день, коли тату мали показати цих дітей, він мав їх взяти там на ручки, прийшла медсестра і каже, а вашого одного хлопчика перелом. А він так, стоп, який перелом? І він одразу, знову ж таки, знаєте, в Америці розказують, якщо ти там грубо з дітьми, в дітей забирають батьків, він одразу злякався, каже, я тоді не візьму її на руки, щоб мені не сказали, що я свою дитину там поламав чи ще що-небудь. Коли їм <clears throat> об'ясняли, що взагалі трапилося в цій ситуації, вони до кінця не зрозуміли. Потім, пізніше виявилося, до речі, трошечки незрозумілий для мене момент, що мама, там не говориться, чи мама тата, чи мама цієї молодої мами, якраз таки працює в американському роддомі, і вона знає всі ці процеси. А що їм сказали, що оскільки це діти маленькі, недоношені, їм давали укол і уколом зламали ногу. Вони так, Ну, може, так і буває. Мама їхня в шоці, коли вона дізналась, коли вони аж додому попали, вони тільки їй розказали про цю історію. Ця мама в шоці, вона одразу давай піднімати бучу. Звернулася в госпіталь. Який укол, що там поламали уколом, почали розборочки, але історію всередині госпіталя зам'яли, що да, таке буває, сказали. Ну, я не знаю, можливо, не уколом, можливо, коли брали для укола чи ще що-небудь. А, ну, але ці не заспокоїлися, я так розумію, бабуся цих, цих внуків. Пішли далі, там справа дійшла до поліції, почали копати. А в госпіталях, особливо коли доглядаються такі маленькі діти, там же ж мерва камер. Живемо в двадцять першому столітті, мерва камер, і е, виявилося, що ця медсестра двадцять шість років, вона якраз таки грубо поводилася з дітьми. І коли почали передивлятися, там уже відео дивляться, там я не знаю за скільки назад, тому що з тих пір уже пройшло півтора роки. На даний момент цю двадцятишестирічну медсестру заарештували без права випуску під заставу взагалі. Їй на даний момент загрожує десять років за насильство над дітьми і плюс двадцять років за навмисне поранення дітей. Тобто в сумі тридцять років. Це максимум, якщо там доведе, доведеться її вина і так далі. Говориться, що їй поки що таке звинувачення офіційно вже висунуто. Говориться, що є підозра, що таких дітей під час, поки вона там працювала, взагалі є семеро. І от згідно американського законодавства, оці тридцять років, якщо все доведеться, максимально множимо на сім, виходить двісті десять років оцій медсестрі. Що з нею так, чи вірніше не так, на даний момент не зрозуміло. Якщо вона психічно здорова людина, то от отакий тюремний срок в Америці може їй світити, якщо, знову ж таки, всі ці історії доведуться до кінця, але як для батьків, ну, слухайте, погодьтеся, і я, я б точно не хотів би бути в такій історії, тому що, ну, ти не можеш зрозуміти, як взагалі таке можливо, коли, ну, таке просто манюня немовлятко, як можна просто, що, що це взагалі за людина, що може, може такі речі робити. Ну, ось такі сьогодні були новини із американської психлікарні. Якщо ви додивилися до кінця, я вам вдячний. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі і особливо підписку на мій канал. Сподіваюся, зустрінемося завтра з наступним оглядом новин. Як бачите, в мене зараз графік дуже такий робочий, тому в мене все-таки основна робота – це поїхати поспати, а вже новини, коли виходить час. І, як бачите, сьогодні трошечки в мене такий дуже сунутий графік. Але сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.